Всім привіт! Вітаю вас у Obscura. Мене досить довго не було, десь протягом 3 тижнів, і, можливо, хтось собі подумав, прикрила лавочку і закинула свій канал. Але ми тут. Нема мені виправдань, і щоб спокутувати свою провину перед вами, я презентую на огляд одразу дві книжки Генрі Керола «Як знімати неймовірні фотографії» і «Як знімати неймовірні портрети». Ці такі дві красуньки по 125 сторінок кожна, де ви не знайдете нудної технічної інформації. Я насправді сама цього не люблю, і перед тим, як займатися фотографією, я б хотіла, щоб ви дізнались, що таке фотографія і навіщо вона вам. І от якраз в цих книжках, ці книжки вас навчать дивитись, вас навчать психологію світлу, баченню, контролю, контексту. І, цитуючи Генрі Керола, а цитуватиму я його ще не раз, фотографуй не людей, фотографуй про людей. Хоча ці книжки і розраховані на початківців, але написані в досить витонченій і ненав'язливій, водночас дружній манері. І ви не дивіться, що вони отакі от тонесенькі, тому що якщо ви візьмете до рук якийсь талмуд, вам не захочеться в цьому житті вивчати взагалі будь-що. А от вони якраз таки вже вчать починати бачити і думати як фотограф, зчитувати кадр ще до того, як ви візьмете до рук камеру. У мене за вікном відбувається вакханалія, тому що собаки, коти, ворони, сороки кричать як не в себе тоді, коли я сіла записувати відео.
Пора.
Так от, щодо книг. З чого б я хотіла почати огляд книг, це з їх зовнішнього вигляду. Вони обидві тоненькі, з м'якою обкладинкою, радше схожі на журнали. І от тут ця книжка про фотографії, як знімати неймовірні фотографії, є в двох видах, в двох примірниках. Не знаю, як правильно. Оця світлина на обкладинці – це авторство Дмитра Богачука. Це відомий український арт-фотограф, викладач Київської школи фотографії. Це є озеро в Бухаресті, зроблена світлина 2014 роком. Також тут залишу другу книжку і її автора з жовтим автобусом. З іншою про портрети трошки цікавіша історія, тому що тут читачам, підписникам соцмереж видавництва давалося голосування обрати обкладинку. Так от, перемогла оця обкладинка авторства Крістофера Окінону. Він навчався в Міжнародному центрі фотографії в Нью-Йорку. Це Анастасія Тиха, відома українська волонтерка. Вона тоді 10 березня виводила з Ірпеня собак з інвалідністю. Так от, що говорить Крістофер Окіноне?
Ви можете побачити, це цитую, ви можете побачити весь спектр людського досвіду в Ірпіні. З 5 березня тут точились запеклі бої. Я чув десяток повідомлень з перших уст про безладну стрільбу російських танків по житловим будинкам, навіть після того, як вони казали, що в їхніх будинках немає військових цілей. У мене ця атмосфера страху. Жінка виходить, вона приносить собак-інвалідів з притулку в безпечне місце. Потім завертаєш за рік, а на вулицю під картоном лежить тіло. Далі дитина сидить в автобусі в очікуванні евакуації. Українські солдати чекають під мостом на допомогу евакуйованим. Є люди, які втекли з Ірпіня. Друга – це Марти Сірко. На обкладинці мала бути фотографія жінки в жовто-блакитних кольорах, якою Марта поділилась в соцмережах із закликом НАТО допомагати Україні і закрити небо, і висловила співчуття постраждалим після атаки на Маріупольський пологовий будинок. Андрій Котлярчук – це тут ще цікавіша історія. Тут були на вибір три світлини з серії «Добровольці», і цитую Андрія Котлярчука. 2016 рік я запам'ятаю надовго. Поїздки в АТО, я думав, що звідси вже не вийду, пригода за пригодою. Військовій поліції, яка мене возила, заборонили камуфляжні машини, і ми по степу їздили двома білими, наче мухи в сметані. По нас міномети постійно відпрацьовували, приїздиш на нуль, в окопі починається двіж. Зйомки, цікавість, а з іншого боку за вами всіма спостерігають снайпери і гранатометники. За 5 років я більше півроку провів в окопах, фотографуючи людей. Пройдусь по змісту, тут все дуже просто, тут є розділи, глави або там підрозділи, не знаю, як правильно, і пояснення, про що йтиметься. Наприклад, композиція, портретні знімки, вибір об'єктива, сторінка 16. І от, де б ми не відкрили книжку, на будь-якій сторінці однакова побудова, тобто з одного боку есей, або зліва, або справа, а з іншого світлина. І вказаний автор, назва і коли вона була зроблена. І от відкриваємо ті самі портрети, портретні знімки, і виділено, я прочитаю, ніщо не впливає на композицію так, як вибір об'єктива. От. Далі можемо погляд бути невидимим, злиття з натовпом. І виділено, щоб зафіксувати людей у їхньому природному стані, слід залишатись ненав'язливим. І історія автора цієї світлини, або як була зроблена ця світлина, і якісь висновки автора книжки. Книжки вже починаються багатообіцяюче. Ось ця, до прикладу, ми відкриємо одразу після змісту і великими літерами побачимо: спочатку все ігноруй.
Тут така схематично намальована камера, і пише: «Добре, добре, твоя камера не схожа на цю, але вони обидві працюють абсолютно однаково. Твоя камера лише виглядає більш ускладненою». І закінчується вступ. Зараз же запам'ятай, неважливо, наскільки грізними можуть здаватись всі кнопки, символи та циферблати. Твоя камера – це лише коробка з отвором. Нехай вона коштує кілька пені або кілька тисяч. Її основа однакова. Так, і наступна про портрети. Одразу після змісту у нас теж вступне слово, і автор починає. Почнімо з тебе. Згорни цю книжку, поглянь у дзеркало та спитай себе, хто я і чому я хочу фотографувати людей. І завершується це: фотографуй не людей, фотографуй про людей. Обидві книжки побудовані на есеях. Кожен він починається з нової сторінки. І вони досить коротенькі, вони займуть не більше 2 хвилин вашого часу, і в кожному з них є висновок, який виділений жирним. Всі вони написані в досить вишуканій поетичній манері, в досить дружньому. Автор не закликає щось прям вже іди і роби. Він радить, він по-дружньому розповідає якісь історії, як була зроблена та чи інша світлина і так далі. І що мені ще подобається в цих книгах, ти не мусиш, щоб щось дізнатися з них, сісти і від початку до кінця прочитати. Де б не відкрив, ти все одно не помилишся і щось дізнаєшся і надихнешся. І, до речі, тут є мій кумир Іполіт Байер. І що пише автор? Насправді ж єдиний об'єкт, над яким ти можеш мати цілковитий контроль, це ти. Як ми можемо здогадатись, це йдеться про автопортрет. Він є в розділі «Контроль», есей називається «Самоконтроль». От тут так дуже коротко розповідається, чому була зроблена ця світлина, передісторія і так далі. І далі, після висновку цим жирним виділеним, автор пише: спочатку ідея фотографувати себе може здатись дещо дивною, та не стався до цього лише як до фотографування себе. Краще сприймай себе як маріонетку на сцені, яку ти хочеш контролювати та розташовувати так, щоб висловити те, чого бажаєш сам. І я намагалась зробити красиву картинку, але ліхтар, який мав світити мені на фон, відмовився зі мною співпрацювати. Тому отак, як є. Зараз огляд на книги, а огляд на фотоліхтар я робити не буду. Я його ні разу не використовувала на зйомках, я його другий раз вмикаю.
Я його купила місяць назад, найпотужнішу модель, до речі. І є великі питання до продавця, як вони кажуть, українське виробництво, до продавця, до виробника цих фотоліхтарів, бо дуже схоже на китайське виробництво. І не буду поки що наганяти на них, не бісіть мене. Книжки. Так от, якщо ви шукаєте технічний гайд, тут не про це. Це не мануали до камери. І взагалі, який сенс, в принципі, в скрупульозних вилизуваннях технічних характеристик вашої камери чи освітлення, якщо, до прикладу, ви не знаєте, як грати роль фотографа? Або, до прикладу, чи можна застосовувати до портретованого жорсткі, жорстокі методи навіть. І як не вбити індивідуальність, перепрошую за тавтологію, індивідума, кожного індивідума на групових портретах. Або, наприклад, чим відрізняється елегантне і інтригуюче освітлення. Тобто мистецтво фотографії, зокрема портрету, полягає не в тому, що бачить камера, а в тому, що як ти дивишся. Звісно, посеред книг ви можете наштовхнутися на поради про об'єктиви і камери, але ви тут не знайдете ні назв, ні цін, тому що всі покупки – це особиста справа вашого власного гаманця та смаку. Тут можна знайти коротке керівництво студійним освітленням, нотатки про витримку, ISO, діафрагму, про режими в камері. Без сумніву, це важливо. Але дістаньте хоча б одну з цих книг, ще є третя книжка, потім я скажу про неї, і ви побачите, як філігранно вписані ці технічні нотатки, це технічні есе, можна так сказати, у сам кістяк книжки. От вони не йдуть окремим розділом, тобто десь спочатку чи десь в кінці все абсолютно на вас навалиться, і ви половину там забудете. Вони, от, до прикладу, візьмемо розділ «Вулиця», декілька есеїв про це, про постановочні вуличні портрети, де шукати, як чекати, пошуки власного суб'єкта і так далі. Жанри також вуличної зйомки. І в кінці у нас є витримка і рух, і ISO. Далі розділ про світло йдеться, і в кінці цього розділу є нотатки про комплекти студійного освітлення і базові налаштування. Так, це сторінка 122, покажу вам заодно.
Ось так виглядає. Все. Дві сторінки вижимки інформації дуже класно про базове освітлювальне обладнання, про ручний режим на камері, про синхронізатор, про різні світлові схеми, називаються базові налаштування освітлення. Супер, взагалі, мені дуже подобається. І вайб у книг такий спокійний, я б сказала, заспокоюючий. Тобто, от після всіх оцих швидких гайдів в Тіктоці, в рілсах, в шорцах, оця книга, так, я розумію, ці есе, вони не більше на одну, вони всі менше, ніж на одну сторінку, і вони, прочитання всієї книжки у вас займе менше 2 годин. Якщо не надихатись, не вдивлятись в картинки і... Можна прочитати за 1,5 години, напевно. Тобто сам автор не просто щось методично викладає, він не повчає, він дружньо радить, він розповідає, оповідає. Ніби як ти читаєш власні історії людей, насправді. Так от, буває навіть таке, що ти читаєш якесь окреме есе з цієї книжки, і в голові звучить не монолог, а діалог. Тобі хочеться задати питання, тобі хочеться самому до себе щось запитати. Непомітно для себе ти починаєш рефлексувати. Непомітно для себе ти починаєш задавати сам собі питання, чого б я хотіла, що б я хотіла на наступній зйомці з цього всього реалізувати. Книжечки досить популярні, я навіть не знаю, хто їх ще не бачив і хто їх, власне, не має. У видавництві є також третя книжка «Як знімати неймовірні пейзажі». В мене її ніколи не було, тому, напевно, і пейзажист з мене досить кепський. Так от, я хотіла цитувати, я буду цитувати і навіть дещо щось зачитувати більше. Автор у розділі «Розкриття підсвідомого», у есеї «Розкриття підсвідомого про контроль» каже, що чудовий фотограф як психолог, що знає, як витягти правду з пацієнта. Це все вказано в контексті створення світлини Оппенгеймера 1958 році Філіпом Галсманом. Так от, автор пише, що під час офіційних зйомок Філіп Галсман, я впевнена, що цю світлину бачив кожен, просто потрібно пояснення, як вона була створена. Філіп Галсман міг іноді відійти від камери та з делікатною сором'язливістю попросити своїх знаменитих моделей пострибати. Галсман вірив, що коли хтось стрибає, його несвідоме бере гору, і людина повертається до природного стану. Іноді суб'єкти фотографій обіймали коліна, згортались так, що їхнє тіло ставало схожим на ембріон. Іноді вони робили відчайдушну спробу дотягнутись до неба, як от Роберт Оппенгеймер, творець атомної бомби на цьому знімку. Бачите, все залежить же ж не від камери, все залежить від бачення актора.
Не автора. Я сказала не автора, тому що я хочу зробити ліричний відступ. Зараз буде рефлексія. Актора, який в даний час грає роль фотографа. Тому що ми, як ви знаєте, взагалі у різних соціальних групах граємо різні соціальні ролі. Вдома ти дружина, на роботі ти менеджер або колега. У колі друзів ти знавець мемів, а з камерою ти фотограф. Тож підведу підсумки, бо я відволіклась від книг, які, власне, оглядаю. Який післясмак залишають в мене ці книжки? Я довго думала і надумала, що це солодка вата. Тому що ти можеш прочитати книжку за один раз, але особливого задоволення тобі це не принесе і ще подавитись шанс існує. Я раджу розтягувати штудіювання цих книг у часі, поєднувати з іншими книгами, навіть якщо це буде мануал до камери. І практикуватись, багато практикуватись. І, може, у процесі тобі ти так надихнешся, і в процесі тобі одразу захочеться випробувати якісь моменти, які описує автор. Але схаменись, заспокойся, вдихни глибоко. І якщо це, наприклад, портрет, то посадови свого портретованого напроти себе і довго вдивляйся йому в очі. Зав'яжи дружбу, діалог, поговоріть разом за філіжанкою кави або чаю. Можеш посадовити його в повністю темну кімнату, змусити підстрибувати, взятись за колінка, лягти, встати на руки, втрутитись в розмову, якщо це на вулиці і багато людей, зав'язати дружбу з ними. А можна годинами чекати моменту, сидячи з камерою на вулиці. Що б ви не пробували з цієї книжки, автор вас похвалить. Автор скаже, це супер. І фотографуючи, зараз, як йдеться в книжці, я вже це повторювала колись в іншому відео, як казав Ансель Адамс, фотографуючи, ти не відтворюєш, а створюєш. Це, власне, перший есей в цій книжці, і дебютує її Ансель Адамс. І книжки Генрі Керола «Як знімати неймовірні портрети, пейзажі, фотографії» це не про техніку, це про мистецтво думати як фотограф, бачити ще до того, як ти вийняв камеру, і відчувати, і створювати.